Які зараз знаходяться в зоні АТО і
Військово-патріотичні змагання «Любиш Україну – вчись перемагати» знову провели для молоді. Цього разу азам воєнної підготовки навчали дівчат та хлопців із Добровеличківського району.
надзвичайної ситуації, яка, на жаль, сьогодні
На місцевому стадіоні «Колос» зібралось понад півтисячі молодих людей. Тут увесь час лунала патріотична музика, атмосфера між учасниками дружня. Всі слухали досвідчених інструкторів та намагались вірно виконувати їх поради.
Поднимаем аккуратненько и одеваем себе на плечи. В результате у вас руки свободные. При бое это необходимо для того, чтобы вы держали оружие. И убегаем.
Юнакам найбільше сподобалось розбирати та збирати автомат Калашникова. Залюбки стріляли і по мішенях. Хоч, як зазначають інструктори, з цим завданням впорався не кожен.
Здесь на данный момент э, детям видно, что интересно очень. Но это надо развивать в каждом районе, программы какие-то вообще государственные вводить. Раньше как-никак э, патриотичное вихование было на высшем уровне. Это в военруках, у каждого военрука был автомат. И тогда были лучше.
Приміряли школярі справжні бронежилети, в них бігали по полю, а потім ділились враженнями.
Мені допомагала моя внутрішня енергія, натхнення надавало мені потужності на біг. Ну, звісно, не хватало воздуха, але на кінець, як сказати, вже якось добіг.
Оце легке, так хорошо, а каска і бронежилет то тяжелый.
Бойовим досвідом із молоддю ділились бійці, що повернулись на лікування із зони АТО. Своє обличчя ховають під балаклавами, бо вже незабаром збираються повертатись на війну.
У нас сейчас э, на базе находятся люди, которые либо после ранения, либо после плена. Но все равно все будут возвращаться туда, все настроены позитивно, будем идти до победы.
Один із цих вояків кілька тижнів пробув у полоні терористів. Визволити заручника допоміг народний депутат України Станіслав Березкін.
Мама увидела своего сына на фильме, там, где показывали в АТО пленных, и она пришла ко мне, ну, со слезами. Я вклинился в эту работу, взял фотографию, обратился в Киеве через министерство. Это была сделана большая работа, этот парень сегодня здесь, это большая победа на сегодняшний день.
Допомогли сьогодні і багатьом іншим учасникам АТО від благодійного фонду «Добротвір». Кілька з них отримали нову амуніцію. Тут теплий одяг, термобілизна, шапки та нове взуття. Їх для бійців просили родичі.
Проблема індивідуального захисту, там бронежилети, каски, вона вже частково фактично перекрита е, великими кількостями, то от е, те, що потрібно йти в зиму, це дуже важливо на сьогодні. Тому основна маса звернень – це, власне, тепле, тепле, те, що потрібно для зими.
За таку допомогу дружини бійців дуже вдячні. Кажуть, вже незабаром відправлять нові речі чоловікам на схід.
У самому важкому, в одному з найважкіших, найгарячіших місць, спецпідрозділі «Барс»,
Взуття, теплий одяг. Те, що зараз необхідно.
Потрібно.
це Гоєнко Олег Віталійович з села Гнатівка.
Вони на голій землі ночують,
То їм потрібно.
Тривали сьогоднішні змагання майже цілий день, а вже далі захід, ініційований народним депутатом України Станіславом Березкіним, помандрує іншими районами області.